Просто зараз з нами на зв'язку Микола ЗІНЬКО, командир роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Обов'язково будемо питати про оперативну ситуацію, але перше будемо просити пояснити, що за ку ар-код і номер картки з'явився, які потреби в підрозділа.
Це збір наш бригадний, це збір на оптиковолокно, це дрони еф пі ві, які не можна подавити ребами, які можуть досягати мети, навіть вражати ворога в тяжкодоступних місцях.
Про яку суму йдеться, пане Миколо, для того, щоб ми зараз звернулися до нашої аудиторії, вона активніше допомагала вам закрити цей важливий збір?
Збір на мільйон, тобто ми постійно збираємо, постійно використовуємо з користю. Це якраз той збір, коли ви вкладаєте гроші і отримуєте знищених ворогів.
Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся. Як бачите, останніми днями ситуація дуже важка, напружена, але це означає єдине: ми маємо гуртуватися, підтримувати один одного, допомагати і робити все можливе для того, щоб наші оборонці нищили ворога, який щоденно намагається знищувати українців. Бачите, таке замкнене коло. Будь ласка, долучайтеся. Протягом цієї бесіди кожен донат, він має значення, не має значення сума. Головне, не будьте байдужими. Від гривні до безкінечності, скільки можете собі дозволити. Головне, не дозволяйте собі бути пасивними і робити вигляд, що вас особисто це не стосується.
Ну і, власне, донат – найкраща конвертація вашої люті, яку ви маєте до ворога, зокрема, зокрема через черговий обстріл, зокрема через Дніпро. Пане Миколо, ми знаємо, що ваш підрозділ, зона його відповідальності Краматорський напрямок. Чи можемо спитати вас за оперативну ситуацію на місці?
Ну, оперативна ситуація така, як і майже кожен день. Ворог не перестає е, пробувати е, прощупувати нашу оборону. Тобто це там малі піхотні групи, деколи мотоциклетні штурми. Е, вони пробують знайти слабке місце, щоб е, там в, десь проломати нашу оборону. Ну, на щастя, всі спроби нам вдається відбити і ворогів знищити.
Пане Миколо, буду зараз звертатися до нашої аудиторії. Для чого? Для того, щоб заохотити донатити. Шановні глядачі, дорогі українці, ви зараз нас дивитесь, можливо, на душі вам неспокійно, вас роздирає лють, вам не байдуже від тієї несправедливості, яка коїться в цьому світі і яка стосується в першу чергу нас з вами. Тому, будь ласка, зібралися силами, зібралися думками, взяли телефони, зісканували ку ар-код, записали номер карти і зробили все можливе для того, щоб ваша лють перетворилася у справжню помсту. Даруйте Ніколи не закликала мститися, ніколи не казала про те, що слід вбивати, але в даному випадку потрібно вбивати ворога, який прийшов на нашу землю. Не забувайте про це. Нам потрібно зробити все можливе для того, щоб росіянці не сунулися до нас. Будь ласка, кожен донат, кожна гривня, вона буде помічною для наших захисників. Долучайтеся, не соромтесь, будь-яка, будь-яка фінансова підтримка, вона зараз потрібна нашим оборонцям.
Пане Миколо, в продовження теми скорочення, зокрема вами та вашими побратимами, скорочення особового складу і техніки супротивника, ось ці відеознищення російських дронів в повітрі, які, між іншим, публікує ваша якраз бригада. Скажіть, будь ласка, чи можете розповісти, розповісти, що собою являє ось таке полювання, які там складності?
Ну, складності такі, що перш за все цей дрон дуже тяжко зловити в небі, адже будь-яка <clears throat> ціль на землі, вона має е, свій якби горизонт, нижче землі він не опуститься. В небі це, це дуже складно, е, цю ціль важко знайти, вона може бути зверху, знизу, збоку. Е, але нам, нашим перехоплювачам це вдається, знищують ось такі, наприклад, орлани, як ви бачите на відео, які е, розвідувальні дрони дальнього е, польоту, які якраз коригують артилерію, ворожу авіацію, яка завдає шкоди прифронтовим містам. Е, Саме такі пташки наші хлопці знищують.
І ми дякуємо вам за те, що ви це робите і робите двадцять чотири на сім нон-стоп, не маючи вихідних, не маючи відпочинку, так як це повинно було бути влітку, в літній період. На превеликий жаль, українцям зараз доводиться планувати своє життя таким чином, щоб воно вписувалося в ці всі військові події. І наші захисники, вони є, не є винятком. Вони так само живуть в цих непередбачуваних обставинах і двадцять чотири на сім, повторюсь, захищають нас з вами. Шановні глядачі, триває збір. Ви зараз бачите на екранах ку ар-код. Він нікуди не подівся, нікуди не подівся номер карти. Закликаємо вас долучатися до цього збору. Допоки триває війна, ми час від часу будемо звертатися до вас з проханнями підтримувати наших захисників, так само, як робимо це ми. Це найменше, що ми можемо зробити в цій війні. Головне не бути байдужими, повторюю це знову і знову.
Друзі, ну і будемо пам'ятати, що слоган сучасної війни – воювати технікою, а не людьми. Пане Миколо, з приводу техніки і буду продовжувати. Наземні роботизовані системи останнім часом, на щастя, про них дуже багато говорять. Наскільки часто використання саме наземних роботизованих систем у вашій бригаді, які функції виконують?
Це функції, як і підвоз Б К, провізії і все, що потрібно підвести на передній край, щоб не ризикувати людьми. Замість якоїсь автівки чи броньованої техніки туди їде цей наземний дрон і може підвести хлопцям все, що їм потрібно. Також, якщо, на жаль, хтось отримав травму чи поранення, такий дрон може провести евакуацію. І в нашій бригаді це дуже багато випадків, коли ми або провозимо провізію, або забираємо поранених. Ну, направду, ці машини рятують життя.
І хай так буде і надалі. Зараз знову і знову звертаємось до нашої аудиторії. Сьогодні у Києві було завершено пошуково-рятувальну операцію на місці влучання ворожої ракети в Шевченківському районі. Я нагадаю, що минулої ночі внаслідок цієї атаки не прокинулися, не встали, не випили кави, не зробили свої перші кроки зранку дев'ять українців. На превеликий жаль. Ми оговтуємося після цього удару, а сьогодні знову Дніпропетровщина. Ворог нас прицільно знищує. Хочеться звертатися до аудиторії з проханням обійняти своїх близьких, подякувати захисникам, зробити все можливе для того, щоб ми передали свої сили. Хоча у нас зараз їх бракує, але я певна, що ми їх знайдемо. І ми будемо продовжувати відстоювати своє у будь-який спосіб. Бачила кадри, як українські школярі напередодні розбирали завали і чекали будь-якої інформації про те, а що там під тими завалами, тому що там були знайомі, там були друзі, там були однокласники. Дуже прикро, що наші діти знають, що таке війна. Мені, як мамі, б дуже не хотілося, щоб моя донька на власному прикладі, на власній історії розказувала своїм дітям, що вона була свідком цих трагічних подій. Але так сталося. Давайте ми, дорослі, зробимо все можливе, щоб травматизація наших дітей була якомога меншою і щоб якомога менше наших дітей загинуло в цій клятій війні. Тож, будь ласка, донатьте, долучайтеся і підтримуйте наших захисників. Як би не було тяжко, повірте, їм на передовій дуже складно, але вони роблять все можливе для того, щоб так само їхні діти восени пішли в школу, прокинулися зранку і в них було дитинство. Не залишайтеся байдужими, закликаємо вас. Донатьте.
Друзі, зараз шириться відео. сімдесят перша бригада Д Ш В яскраво нищить мотоколону, яка йшла, йшла на штурм. Пане Миколо, чи бачите ви на Краматорському напрямку штурми, якщо мотоштурми, або застосування іншої техніки, і про це, ну, якомога докладніше, наскільки це можливо, знов-таки?
Ну, бачив буквально вчора ввечері, два мотоциклісти лишилися в українській землі. Також була буханка, яка кудись везла росіянців, які хотіли прорвати лінію оборони. Ну, на щастя, вона теж нікуди не доїхала. Ще на під'їздах наші хлопці, еф пі вішники, спалили цю буханку разом з особовим складом.
Такі новини надихають, пане Миколо, нехай їх буде якомога більше для того, щоб у вас були ресурси і можливість здійснювати те, що ви здійснюєте. Ми розуміємо, потрібна підтримка, і, зокрема, фінансова. Тож, будь ласка, шановні глядачі, долучайтеся. Станом на цю хвилину вже маємо понад двісті шістдесят тисяч, якщо я не помиляюся. Ви активно донатите, і ми дякуємо кожному з вас за те, що ви робите. Не спиняйтеся. ку ар-код і номер карти залишиться ще під трансляцією на YouTube-каналі «Ми Україна». Тому, будь ласка, долучайтеся. Якщо зараз не можете задонатити, зробіть це пізніше, але обов'язково зробіть.
сто шістдесят так, тисяч зараз надійшло від наших глядачів. Хто, хто долучається грошима, хто безпосередньо. Пане Миколо, що стосується питання рекрутингу, яких спеціальностей потребує зараз ваш підрозділ? І, ну, давайте тоді вже, щоб, як кажуть, двічі не вставати, ось як проходять новобранці злагодження після базової військової підготовки? Хоча би в загальних рисах.
Незважаючи, чи десь пройшли будь-яку підготовку військовослужбовці, які по, приходять до нас, вони в нас отримують додатково, відповідно, яку спеціальність вони будуть мати, чи це мінометники, чи це ті самі оператори наземних дронів. Потрібно, звичайно, завжди ми мусимо зупинити цього ворога. Сьогодні, між іншим, третя річниця, як наша бригада на Донбасі. Ми жодного разу не були на ротації, на відведенні, і ми кожен день працюємо на, на перемогу ворогів. Бригада сучаснюється, стає більше дронів Б П Л А, стає більше наземних дронів. Тобто ми стараємося по максимуму технологічно, тому потрібні якби військовослужбовці всіх напрямків, і кожен може вибрати, в якому виді військ, в якому артилерія чи дрони йому працювати.
Пане Миколо, низький уклін вам і вашим побратимам за те, що ви робите.
Дякуємо.
Коли я казала про відпустку, не дарма я про неї згадала, тому що ви можете про неї тільки мріяти.
Ми дякуємо вам за те, що ви, попри такий насичений графік, ще знаходите можливість долучатися до ефіру, розказуєте про те, як там на передовій, і заохочуєте глядачів донатити, допомагати вам. Даруйте, нам не вдалося закрити той важливий збір, але я певна, що найближчим часом вдасться. Наші глядачі робили все можливе для того, щоб наблизити бажану суму. Станом на цю хвилину маємо триста п'ятнадцять тисяч. Ми дякуємо кожному, хто долучився до цього збору. Пане Миколо, маємо прощатися, але буквально кілька слів від вас. Чи є вам що сказати нашій аудиторії?
Е, дякую вам. Перш за все, дякую ведучим. Давно не зустрічав настільки е, людей, які хочуть допомогти, спонукають глядачів. А від себе я можу гарантувати, що за ці гроші, які ви задонатили, мінімум десять москалів ми відправимо на концерт до Кобзона.
Немає жодного сумніву. Дякуємо вам. Бережіть себе.
Дякуємо.
Бережіть себе, це так важливо. Микола ЗІНЬКО, командир роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади, був на прямому зв'язку зі студією.